Вітаю, я мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». З настанням теплої погоди діти дедалі більше часу проводять на вулиці. Вони частіше виходять на прогулянки у парк або ж відпочивають біля озера. І це дуже добре. Проте нам, батькам, варто пам'ятати, що на природі на наших малюків можуть чатувати різні небезпечні ситуації. Які саме? І що робити, аби відпочинок на природі залишив по собі лише приємні спогади і враження? Відповіді на ці та інші запитання дізнаємось від нашого гостя, дитячого психолога, тренера з дитячої безпеки Дениса Михальченка. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю вас. Доброго дня.
Дуже приємно, приємно вас бачити, приємно вас вкотре чути.
Дякую, що запросили.
І дуже хочемо з вами поговорити про безпеку дітей під час відпочинку на природі. Адже, ну, зрозуміло, тут багато про що ми можемо із вами говорити, і вам є про що нам розказати. Проте, от, на вашу думку, про які небезпечні ситуації або фактори потрібно пам'ятати батькам в першу чергу?
А, дякую. В першу чергу, е, треба пам'ятати, що влітку дуже сильне сонце. Це перша небезпека, про яку треба дбати батькам. Дитина може отримати, е, сонячний, е, тип-, е, сонячний удар. А далі, так як у дітей більше часу вільного, вони можуть, е, е, ходити на водойми. І це, як правило, дикі водойми. Це теж небезпека. А, ліс. Діти можуть ходити на велосипедах, е, до-, у бабусь, їздити в ліс. Це теж небезпека, вони можуть, е, а, поїхати, заблукати. М, от. Е, далі, е, тварини. Е, вірніше буде сказати, м, комахи, е, які є зараз, е, в лісах, в парках, е, які несуть, е, в собі теж небезпеку.
Угу.
Одні з цих комах – це кліщі. Будівництво – це теж, е, небезпека. Е, діти дуже полюбляють бігати, е, по якихось, е, недобудовах, це теж треба проговорювати.
Угу. От ви вже згадали про таких <laughs> тварин, як представників так, живо-, живої природи, це кліщі. А, що е, варто тут в першу чергу знати, про що варто батькам пам'ятати і розповідати своїм дітям, які перебуватимуть на природі? Стосовно кліщів, давайте поговоримо.
А, кліщі, е, вони, е, не такі вже прям небезпечні, як, е, про них, е, звикли говорити. Перше, що повинні знати батьки, що не всі кліщі вони, е, переносять, е, важкі захворювання.
Угу.
Давайте скажемо, є два типи, е, такі відомі захворювання, які переносять кліщі. Це енцефаліт і бореліоз. Значить, бореліоз, він лікується, е, енцефаліт, від нього немає ліків, це, е, така хвороба, від якої люди вмирають. Значить, якщо на людину, на дитину попав кліщ і вже присосався, значить, що треба робити? Його, якщо вміють батьки, треба достати. Якщо ні, то треба звернутися в лікарню. Значить, <clears throat> яка профілактика?
Угу.
Ми живемо, ну, живуть діти, дорослі в сільських місцевостях, десь е, за городом, ходять в парках, е, і кліщі є. Не факт, що вони переносять ці захворювання, але статистично вони переносять. Давайте від цього будемо відштовхуватись. Е, значить, профілактика. Кожного дня ввечері треба оглядати себе, треба оглядати дітей, привчати дітей до того, щоб вони навіть саме оглядали себе. Які частини? Це за вухом, отут, на голові, на голові, повністю голова, під, під руками, на згибах біля ліктів. Якщо так взяти в цілому, то треба дивитися там, де є м'які ділянки тіла. Там більш така тонка шкіра, там більш тепло, і кліщі, як правило, туди лізуть і присасуються. От. Якщо вчасно зняти кліща, він мінімізує ризик захворювання від тих хвороб, які вони переносять. Тобто лікарі кажуть, що бореліозом, навіть якщо кліщ хворий, то ця хвороба розповсюджується на другі, треті, другу, третю добу після того, як вкусить. Тобто, якщо дитину або людину вчасно оглянути, дістати, ризик захворіти цією хворобою мінімальний. Далі, коли дістали в домашніх умовах, не обов'язково їхати в лікарню, можна достати в домашніх умовах. Треба спостерігати за цим укусом до двадцяти восьми днів, щоб ото таке п'ятнишко, цяточка така червоненька, вона зменшилась і там на другий, на третій день вона взагалі повинна пройти. Якщо вона не пройшла, то треба звернутися у лікарню.
Якщо вона пройшла, то спостерігаємо двадцять вісім днів. Якщо все добре, то все ок. Якщо ні, то треба звертатися до лікарні.
Угу. Тобто, от, е, так зауважила, е, пане Денисе, ви сказали, що, ну, в принципі, це не так страшно, як, знаєте, як та приказка, як його малюють, той кліщ. Тобто не дуже варто боятися батькам, ну, особливо, які живуть у місті, і там один раз бачили і той на малюнку того кліща. Але все ж таки певні дії вони повинні виконати, якщо той кліщ таки з'явився на дитині. Правильно?
Правильно, да. Якщо б він був настільки небез-, ну, він небезпечний, тому що він приносить, е, е, захворювання. Якщо б воно було настільки небезпечне, я думаю, держава б на це звернула сильну увагу. Хоча є вакцинація зараз.
Угу. Це теж дуже важливо. Стосовно ще е, одного такого моменту, діти, коли вони гуляють, дуже люблять усе брати до рук. Щось тягнути, якісь палички додому, якісь рослинки гладити, зривати, можливо, навіть їсти. Чи є серед них небезпечні рослини і про що тут варто пам'ятати?
Е, так, є, є дв-, одна така найнебезпечніша рослина, е, називається борщовик. Я думаю, що вс-, багато хто про нього чув, але не знає, як він виглядає. Е, тому я зараз зауважу, щоб, е, люди все-таки звернули увагу, наближається літо, і борщовик зараз він буде, м, е, дуже яскравий, цікавий. Е, і потрібно знати, як він виглядає, показати дитині, чому він небезпечний. Е, була колись дав-, дав-, дуже давно ситуація в селі, коли міські діти приїхали до бабусі з дідусем і почали грати. Е, зрізали борщовик, е, і, знаєте, робили такі плювачки, плювачки, е, з борщовика.
Угу.
Борщовик всередині він, е, пустотілий. І любили такі, е, та, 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 діти люблять такі робити.
Чули такі історії, так, так. Угу.
Е, сок потрапив на, е, обличчя і, е, стався опік. Тобто борщовик залишає опік. Е, як, е, може навіть, е, опік третьої, третього ступеню залишити. Тому, якщо бачите борщовик, треба відійти, не чіпати, е, його треба знати, так сказати, в обличчя. Е, якщо вже така ситуація сталася, дитина, буває таке, що скошують траву і скошують борщовики, щоб вони, м, е, засохли, щоб їх не було. Е, але дитина бігала і влізла туди. Що треба? Закрити ту, е, той опік якоюсь тканиною, щоб сонячні промені не потрапляли туди, тому що коли сонячні промені потрапляють в опік, м, опік починає, е, заглиблюватись ще глибше і далі. Він стає, стає більший. Тому закрити ганчірку і звернутися до, е, лікарні.
Угу. Якщо так.
І ще, е, ще хочу розказати, е, м, така м, м, менш небезпечна рослина, вона називається віх.
Угу.
Е, у них такі парасольки є.
Цикута ще кажуть, так?
Е, у борщовика такі великі парасольки, а у віха вони такі маленькі, схожі на борщовик, але маленькі поодинокі парасольки. Треба теж звернути увагу, віх, віх називається. Е, у це рослина небезпечна, вона отруйна. Але саме отруйна у, у них коріння. І були ситуації, коли е, е, діти доставали це коріння, взимку була ситуація, дістали то коріння, почали гризти, і одна дитина загинула. Тому що коріння е, віху, вона ж цикута, цикута, е, воно небезпечне для життя. Тому треба ці рослини знати в обличчя і бути обережними.
Угу. І, ну, загалом, батьки, я так думаю, повинні розказати дітям, що нічого до рота тягнути в лісі і в парку не можна, навіть якісь, якщо ягоди здаються, так, такими привабливими, не брати, не чіпати, і краще запитати у дорослих.
Краще домовитись з дорослими, щоб знайти час, сходити в ліс і щоб вони розказали те, що вони знають, де є їстівні ягоди, де є їстівні гриби, і що можна вживати, а що ні. І поки діти підростають, вони ще до десяти років не завжди можуть відрізнити. Мозок так влаштований, що вони не можуть ще відрізнити їстівні, їстівні від неїстівних. От, не завжди можуть. А якщо дітей не вчити, то вони взагалі не, не, не знають, де їстівні, а де не їстівні. Тому е, треба такі робити вилазки з дітьми в ліс, е, показати, що нас взагалі оточує, що воно є, і чи е, треба до нього відноситись обережно, чи можна це використовувати в повсякденному житті.
Ну, давайте ще одна така тривожна ситуація, от коли діти зустрічають різних тварин, наприклад, собачок, кішечок. Ну, от з одного боку, нам, батькам, дуже хочеться, щоб діти росли такими гуманними, так, щоб вони любили тваринний світ, можливо, щоб допомагали тваринкам.
Угу.
От чи можна діткам дозволяти гладити собачок, кішечок, найчастіше вони їх зустрічають, от, щоб вони полюбили тваринний світ, підгодовувати? От яка ваша думка?
Думка, якщо це чиясь тварина, то треба обов'язково спитати у хазяїна, чи можна підійти до е, тварини, чи можна її гладити, чи можна її годувати, е, тому що ну, вона чиясь. І е, хазяїн знає, чи несе ця собака небезпеку чи ні. Якщо ми говоримо про безпритульних тварин, е, взагалі краще е, йти до того, щоб ми піклува-, допомагали піклуватися в притулках про тварин, які дійсно потребують їжу.
Угу.
Чи можна годувати безпритульних собак, які на вулиці? Дітям самим ні. Це є небезпечно. У нас е, в Україні зафіксований навіть і сказ серед тварин. Тому е, тварини на сьогоднішній день становлять небезпеку. Якщо вже дуже хочеться, там бігають собачки або е, котики, і хочеться їх покормити, то треба звернутися до батьків, спитати дозволу, чи можна це робити, чи буде це правильно, чи буде це безпечно. І батьки вже тоді дають змогу і йдуть з дітьми годувати. Звісно, що хочеться привчати дитину до того, щоб вона вміла комунікувати з навколишнім світом, але це повинно бути безпечно. Безпритульні собаки, вони несуть все-таки певну небезпеку. Але, знову ж таки, краще звернутися до батьків, і батьки будуть вже бачити, чи можна цю годувати тваринку, чи не можна, чи краще обійти стороною.
Мгм.
Звісно, бувають такі випадки, коли безпритульні собачки нападають на дітей. Це буває така, такі ситуації, коли за цими безпритульними собачками доглядають якісь люди. Ну, як переважно, це бабусі, які підкормлюють їх. Безпритульна собачка, як правило, це звичайна, непородиста собачка. І вона нападає на дитину не тому, що дитину там погано, щось там порушила, а вона захищає свою територію і захищає е, ту бабусю, яка її годує. Це от, е, скажімо, такий ефект безпритульних собак. Тому вони чинять певну небезпеку, особливо тоді, коли їх підкормлює хтось. Він захищає ту людину, свою територію. Тому треба звертатися до батьків і за допомогою батьків вирішувати, чи можна це робити, чи ні, і безпечно це буде, чи ні. Краще, моя думка, краще е, допомагати притулкам, які дійсно потребують допомоги.
Мгм. Е, Стосовно от нападу собак, так, не- вже якщо там нема поряд бабусі, десь е, діти гуляють, можливо, якийсь пустир, е, десь в лісі, в лісопарку, в парку, там також можуть бути собаки, ну, наприклад, так? Що ж робити, коли вже собаки одна чи декілька оточили дитину?
Угу.
Дитина невеличкого зросту, як поводитися, до чого батьки можуть е, підготувати дитину, що їй робити в такій вже вкрай небезпечній ситуації, коли собака е, налаштований агресивно по відношенню до дівчинки або хлопчика?
Перше, треба збільшити себе в зрості.
Угу.
Тобто, або руки вгору підняти, або, наприклад, якась курточка є, підняти курточку вгору, щоб збільшити себе в зрості. Бувають такі випадки, коли мама або тато йде з дитиною за руку, їх оточують собаки, навіть не може не оточувати, просто гавкають. Десь йде, є такі випадки, є такі люди, на жаль, вони трошечки безпів...
Невідповідально.
невідповідально відносяться до безпеки, так, вони випускають собак, вони без поводків, без намордників, і просто йдуть люди, там, гуляють, і собаки ці можуть нападати.
Угу. Угу.
Вони там не будуть розривати людей, але можуть вкусити. Особливо, якщо маленька дитина поряд буде йти, то треба взяти дитину, зразу посадити на плечі. Тим самим ми збільшимо себе в зрості, собака вже бігла, бачить тут маленька дитина, потім, поки вона добігає, бачить, тут уже якийсь гігант стоїть.
Угу.
Вона може, ну, якби злякатися або зупинитися. Ми зупинилися і потихенечку, не розвертаючись, йдемо назад. І кричимо про допомогу. Допоможіть, я в небезпеці. Привертаємо увагу. Навіть якщо ми не бачимо зараз, що хтось є навколо, коли починаємо кричати, звідкись починають з'являтися люди. Це дуже важливо.
Угу. Взагалі, ми раніше вже говорили з вами про те, що важливо навчити дитину кричати, кричати, коли є небезпека, говорити, заявляти про те, що вона тут і вона потребує допомоги, щоб дитина не мовчала.
Так.
Ну, проте діти різні, і дехто ну, просто від страху може як-то оцепеніти, правда ж? Може бути і така реакція.
Так. Шок. Шок.
Шок. Угу. Але е, ці випадки треба продумати, проговорити із дітьми, коли особливо батьки дозволяють дітям самостійно гуляти у парках, у лісопарках, десь біля водойм, то е, можуть діти стикнутися із такими ситуаціями.
Угу.
Пане Денисе, якщо так узагальнити, то яких правил повинні дотримуватися діти під час прогулянок у парку або ж у лісі? Що тут важливо? Давайте так підсумуємо.
Перше, треба м, завжди попереджати батьків, куди ти йдеш, з ким йдеш, наскільки йдеш, куди йдеш. Е, можна навіть не батьків, а сказати та людина, яка зможе відслідковувати твою небезпеку. Тобто ти сказав, я йду на дві години, але тебе дві години промайнули, а тебе немає. Е, та людина тобі дзвонить. Не дозвонився тобі, дзвонить твоїм друзям, з якими ти пішов гуляти.
Е, наприклад, дитина пішла в ліс або пішла в місто, не повернулась. Треба діяти. Не просто сидіти, де ж моя дитина, а е, треба починати дзвонити. Якщо дитина не відповідає, далі там починаються дії. Дзвонимо в сто дванадцять е, і заявляємо про те, що дитина зникла, вона не відповідає. От, е, далі, якщо дитина е, сказала, я хочу йти там в ліс е, з місцевим другом. Якщо там бабуся, дідусь або батьки дозволяють, дитина може піти. Якщо вони кажуть ні, значить ні, тому що батьки розуміють, що це може бути небезпечно. Якщо дитина вже е, їй дали дозвіл прогулятися на галявині десь біля лісу, дитина пішла з кимось, попередила батьків е, і заблукала, наприклад. Е, треба завжди стояти на місці, дзвонити е, друзям, з якими вона пішла, тому що самим в ліс м- ходити небезпечно. Тому е, треба дзвонити близьким або з тими, хто е, йшов з тобою, або е, ті, хто відслідковує твою безпеку. Якщо не додзвонилися, дзвонити е, в сто дванадцять. Е, якщо немає зв'язку, значить стояти на місці е, і чекати, поки тебе знайдуть. Тому що ліс, е, він однаковий. Місто, навіть місто, от ми вийдемо в Києві, так, воно однакове. Це велике, одна, скрізь однакове місто. Тому заблукати дуже легко. А, так як рідні знають, що ви кудись пішли, вас будуть шукати і швидко знайдуть. От, що з собою треба взяти, якщо батьки тебе відпустили? Обов'язково телефон заряджений з е, плюсовим балансом на телефоні, тобі ж є змога подзвонити. Е, водичка, е, якась пляшка водички повинна обов'язково бути. Свисток на той випадок, якщо м, ти заблукав або тобі потрібна допомога, наприклад, якщо там собаки напали, або е, незнайомець якийсь щось від тебе хоче, треба привернути увагу. От, ти не можеш кричати, не вмієш кричати, але вмієш свистіти. Е, треба брати з собою гроші кишенькові якісь в місті, вони сто відсотків потрібно. Треба взяти з собою якийсь перекус, якийсь, може, е, батончик енергі... енергійний, енергетичний. От. Е, ліхтар. Це на той випадок, якщо стемніє, тобі буде потрібне світло. Е, оце, в принципі, ті рекомендації, які треба знати дітям і батькам, і відправляти дітей з цим мінімальним набором.
гуляти самостійно.
Дякую, пане Денисе, за таку важливу а, розмову, за такі нагадування. Розуміємо, що живемо в доволі небезпечному світі і, на жаль, небезпечно не лише у місті, може бути небезпечно у власній домівці, небезпечно на природі. Проте все ж таки діти мають пізнавати цей світ, розвиватися, рости, ставати дорослими. І ми, батьки, маємо їм у цьому допомогти. І, по-перше, батьки самі мають бути обізнаними і знати, як їм поводитися в тих або інших ситуаціях. І дякуємо за вашу таку просвітницьку діяльність, що ви нас, батьків, в першу чергу навчаєте.
Дякую вам, що запрошуєте.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про правила поведінки під час відпочинку на природі. Разом із нами був дитячий психолог, тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.